Я вже думаю, клас, відсилка на Офелію, револьвер, котрий висить на стіні. Але вона так гарно розписана. Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про книгу «Царівна» Ольги Кобилянської. Можливо, ви вже помічали, що на моєму каналі є багато відео про Ольгу Кобилянську. Причина тому те, що я велика поціновувачка її творчості. Хочу зазначити, що ця книга мене вразила і запам'яталася з-поміж всього, що я читала останнім часом. Проте, знаєте, ще не було, напевно, жодної книги Ольги Кобилянської, яка б мені не сподобалася і яка б не залишила на мені якийсь відбиток, якийсь слід в моєму е, світоуявленні. Да, саме тому я і розповідаю дуже багато про Ольгу Кобилянську. Отже, Наталка Верковичівна, головна героїня цієї книги, вона є сиротою та виховується в родині своєї тітки. Вони її, м'яко кажучи, не люблять, на ній наживаються, дуже хочуть швидко її видати заміж і позбутися ось цієї от ноші. Взагалі, більша частина книги написана в стилі щоденнику. Я про це не знала. Я думала, що вся книга написана щоденником, і коли щоденник закінчився і почалася просто розповідь, я думала, що це знову ж таки буде якийсь спосіб мене вразити, показати мені ненадійного оповідача. Взагалі, я дуже часто, майже завжди вірю ненадійним оповідачам. А потім в кінці книги дізнаюся, що мене обманули, мене просто кинули. Я дуже боялася те, що в цій книзі буде так само. Але чи є Наталка Верковичівна ненадійним оповідачем, ви дізнаєтеся лише прочитавши цю книгу. Щоденник Наталки, він написаний шедеврально. Він написаний так, що ти переживаєш кожну хвилину життя разом з головною героїнею. Ти її розумієш. Відчуття, ніби ти читаєш щоденник якоїсь своєї найкращої подруги, якщо не самої себе. Тому що іноді мені здавалося, що ну, це щоденник, це просто про мене. Я могла би написати такий щоденник, але поки не написала, тому, тому не буду зазнаватися. До речі, ця книга була написана німецькою мовою. І взагалі німецька мова – це перша мова Ольги Кобилянської, так як вона жила в Австрійській імперії. А українську мову Ольга Кобилянська вивчала з нуля, адже вона вважала себе українкою і, напевно, відчувала ось цю от причетність до швидкості настання українського полудня. Знаєте, коли я згадую про Ольгу Кобилянську, а це буває по декілька разів на день, я Постійно роздумую над тим фактом, що якби Ольга Кобилянська не вивчила українську мову, а продовжувала би публікувати свої твори німецькою, вона би була, очевидно, німецькою письменницею і, можливо, була би всесвітньо відомою. Адже в дев'ятнадцятому столітті вона писала про такі речі, які навіть у наші дні дехто вважає радикальними. І ви знаєте, ось е, з цього факту, з цих роздумів постає моя така величезна мрія, аби про українських письменників і письменниць знали у всьому світі. Отже, Наталка – це така вольова жінка, сильна жінка, яка прагне своєю працею, самостійною, заробити собі на гідне життя. Проте чомусь всі забороняють їй це робити. Наталя дуже сильно любить читати, писати вірші, їй це також забороняється. Я тримаюся, я тримаюся. Наталя знайомиться з Орядином на балу, на такому танцювальному вечорі. А Орядин – це в нас такий парубок, дуже перспективний, його всі люблять, в нього всі закохуються. Тітка Наталі планує віддати свою дочку заміж за нього. І ось за цей вечір вони клянуться одне одному в коханні. І Орядин каже: все, я йду будувати соціалізм. Я це побачила так, тому що я бачу, що в Орядині на той момент були присутні соціалістичні цінності, погляди, які на той момент, як мені здається, були радикальними. А цей роман був, ця повість була опублікована у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. А Ольга Кобилянська почала писати цю повість ще раніше. Тобто це не рік, це, якщо я не помиляюся, сім років вона займалася написанням цієї повісті. Мені здається, що я б навіть назвала царівну її магнум опус. А Наталя, Наталя отримує а, стуцана від тітки, прочухана за те, що вона там а, призналася в коханні цьому Орядинові, хоча Орядин мав а, одружитися на дочці тітки, а вона в нього закохалася, і він в неї закохався, і тому Наталя винна. Як завжди, жінка у всьому винна. Клас. Отже, в результаті Орядин починає грати в карти, тому що йому не вистачає грошей на навчання, і він такий: да, я виграю в карти, оплачу собі навчання. Хоча в нього там були гроші від його опікуна, і він міг би їх попросити, але йому ці гроші не давали. Коротше, він програє все в карти і програє в карти свої цінності, і повертається ось до цього села, до місця проживання Наталі, вже абсолютно іншою людиною. Вона бачить цього Орядина, І просто це її шокує. Давайте так, це її шокує. Вона розуміє, що все, що він їй казав про соціальні цінності, про рівні права жінок з чоловіками, все, більше цього нема в Орядині. Але Орядин постійно тепер звинувачує її у всьому. У всьому. А якби Наталі, Наталі вже час заміж виходити. Я дізналася, що їй було тоді сімнадцять років. Ну, це, це все. Це куди? Це вже пропала. Вже стара жінка. Треба заміж. Терміново. Її хочуть віддати заміж за старого пана Лордена, але вона, звісно, того не хоче. Вона просто хоче жити своє життя спокійно, ні, ні за кого не виходити заміж і просто подивитися на цей світ, спробувати життя на смак самостійно, бути самою собі ціллю. Це цитата. І цей Орядин, він дізнається те, що Наталя має вийти заміж за Лордена, і він починає її гнобити. Але він, що він зараз з себе представляє? Кого? Він хоче піти жити в народ і більше не боротися. Він каже, що всі цінності Наталі, всі ці оці от жіночі права, фемінізм, суфражизм – це все маячня. Він її не поважає, він її засуджує, хоча це взагалі не її рішення виходити заміж за Лордена. І щось від неї хоче, щоб вона а, пішла жити з ним в простий народ. Я на тому моменті просто кричала Наталі не робити помилок. І вона, вона поступає як сильна вольова жінка. Вона влаштовується на роботу е, економкою, помічницею до старої пані в Чернівцях, уходить е, з родини своєї тітки, каже Лорденові «бувай», каже Орядинові «бувай», приходить, працює, ходить е, в театр, ходить до різних жіночих гуртків в Чернівцях і кайфує. Все, це, це щастя. Це те, чого вона прагла. А в тієї старої пані, в котрої вона працює, в неї є син, моряк. І він абсолютна протилежність Орядинові. Я хочу сказати, що це супер, це позитивна риса.
Він хороший, ну, я так вважаю. <laughs> Він лікар, він інтелігент. Він спілкується з Наталією як рівний з рівною. Це, це просто, це неабияк круто на той момент в дев'ятнадцятому столітті. Насамперед, Іван бачить в Наталі людину. Не тільки жінку, а й повноправну членкиню суспільства. Да. Це воно. Це воно. Насправді, я дуже мало залишила тут закладок. Я останнім часом не відмічаю якісь моменти в тексті, тому що не всі книги мене так сильно вражають, але насправді з цією книгою в мене просто не було фізичної змоги відірватися від читання, піти за наліпкою, щось позначити у тексті, тому що мені кортило просто дізнатися, що буде далі, яким чином будуть розвиватися всі ці події. Наша, хотіла сказати Ольга Кобилянська, але ні, наша Наталя, вона закохується в Івана, в цього моряка. Але в неї досі є якісь почуття до Орядина. І ось вона думає, кого з них обрати. І чи гідно вона себе поведе, якщо вона признається в почуттях до Івана першою. Шок, шок. Згодом ось ця от стара пані, Марко, пані Марко, вона помирає. І Наталя, вона залишається сама, так як вона була останньою, напевно, ліпшою подругою пані Марко, їй залишається велика частина спадку цієї пані, і вона живе, але їй дуже самотньо. І ось на цьому моменті в книзі починаються дуже погані відсилки, які я считала, які я побачила. А наша головна героїня описує картину, і, як на мене, на цій картині була зображена Офелія. Потім нам повідомляють, нам Наталя повідомляє, що пані Марко після себе залишила револьвер. Я вже думаю, клас, відсилка на Офелію, револьвер, котрий висить на стіні. Я вже думаю, ну все, все. Я себе морально готую, я думаю, Наталя, Наталя, все добре. Ти, ти живеш сама, ти е, досягла, чого ти прагнула, ти досягла цієї незалежності, цієї самостійності.
Все добре. Але чомусь в нас починають в тексті з'являтися ось ці от відсилки. І ось що пише в своєму щоденнику Наталя. Моє серце, наповнене смутком, перейнялося його жалем і прийняло його в себе. Чи вмію я терпіти? Чи в мене вже з натури наклін до того? Чи це ознака великої душевної немочі, що душа моя хилиться так до смутку, мов той цвіт лилії додолу? А також тут була дуже гарна цитата, дуже гарна цитата, яку каже в нас Іван. І ось що він каже. «Що я люблю, люблю вже навіки», відповів він їй півголосом словами поета Гейне, і ці слова запали мені глибоко в пам'ять. Гарні. Ось, і ці слова будуть супроводжувати нашу героїню протягом всієї цієї книги. Ще одна дуже гарна цитата. Я люблю його, бо ж це не могло щось інше бути, що я відчувала для його. Це була, очевидно, любов, але не така, як колись для Орядина, лише якась спокійна, глибока. Там ще дуже багато параграфів про її кохання до нього. Ось, починаючи десь звідси. І вся ця сторінка також відноситься до її почуттів до Івана. Але вона так гарно розписана. Наталя приходить до висновку те, що їй подобається боротьба. І, можливо, вона була народжена для того, щоб боротись. Можливо, її народові випала така доля боротьби постійної і наполегливої. І ось що вона про це пише. Однак тоді вона не була такою, як тепер, була ще дитиною. Коли б це тодішнє прожите можна тепер знов прожити, яке ж сильне і самосвідоме було би воно. Втім, не було би страху ані перед тіткою, ані перед якимсь іншим світом. Вона мала би відповідати лише перед собою самою, перед своїм «я», котре не щадило себе, а було для неї тепер першою і послідньою інстанцією, над котрою працювала і котра коштувала їй стільки труда і майже кривавих сліз. І я не можу сказати, що в кінці книги ми бачимо якесь перевтілення головної героїні, якусь зміну. Ні, вона, як на мене, завжди була сильною. І лише під кінець книги вона усвідомлює свою силу, котра тепер стала ще могутнішою. Так, полудне наспіє ще, помимо всіх лихих і ворожих обставин, що переслідували її і її народ. На світі є ще сила, не зламана ще цілком. На світі є ще і любов, всеобіймаюча, несамолюбна, в котру вона вірить і до послідньої хвилини життя вірити буде. Вона чує, як у ній ожило одушевління, і чинить її вдвічі сильною, раз для неї, а другий раз для того її народу. Чує, як хоче жити, і пила би те життя всіма нервами. Я включила освітлення, адже хочу вам ще розповісти про те, що головною метою і складовою життя Наталі є праця. Праця літературна, праця над своєю повістю. Праця, над якою всі насміхаються і зневажають, тому що ну як жінка може писати, як жінка може працювати, що вона напише, про що буде ця праця. Але вона вірить, вона вірить, адже ця праця і прагнення до неї привело її до того гідного життя, яке вона живе зараз. Так буде не завжди, і відсилки були зчитані правильно. Я до кінця, до останнього вірила в те, що наша українська література є самобутньою, є волелюбною, і те, що ця жінка буде жити. Отож, якщо ви маєте бажання дізнатися, як завершилася або продовжилася доля нашої головної героїні Наталії, то я вам дуже раджу прочитати цю книгу і дізнатися, чи вистачило сили і запалу від праці для продовження життя і боротьби заради настання того бажаного полудня для головної героїні та й всього українського народу. Отже, якщо вам сподобалося це відео, то я пропоную вам переглянути інші відео на моєму каналі, підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар від чотирьох слів. Це дуже допоможе в розповсюдженні цього відео, адже я вважаю, що про українську літературу має дізнатися якомога більше людей.